Привіт! Ви на каналі Фактологія. Місце, де цікаві факти стають ще цікавішими. Поринь у світ неймовірних відкриттів, про які ви навіть не здогадувались. Чи знали ви, що восьминоги мають три серця? Або у космосі запах гарячого металу і барбекю? Лайк, підписка та дзвіночок, щоб завжди бути в курсі. Дивіться, захоплюйтесь і дізнавайтесь більше щодня разом з нами. Цікавість не має меж. Готові? Восьминоги мають три серця. Два перекачують кров через зябра, а третє забезпечує кровообіг по всьому тілу. До речі, коли восьминіг пливе, одне з сердець перестає битися. Цікаво. У космосі немає звуку, бо там вакуум. Але астронавти кажуть, що у відкритому космосі пахне гарячим металом або смаженим м'ясом. Акули існують довше за дерева. Сухі ж риби з'явилися понад чотириста мільйонів років тому, а дерева лише триста п'ятдесят мільйонів років тому. У черепахи є зуби, але не в роті. Насправді зуби розташовані на горлі, і це допомагає їй пережовувати їжу. Корови мають найкращих друзів. Вчені з'ясували, що корови обирають улюблених товаришів і відчувають стрес, коли їх розлучають. Слони пам'ятають усе. Їх пам'ять настільки хороша, що вони можуть упізнати людину чи іншу тварину навіть ба- через багато років. А ще слони здатні оплакувати втрату близьких. Качки вміють сміятися. Якщо одна качка жартує, видає кумедні звуки, інші можуть приєднатися і теж видавати смішні звуки. Це був лише початок. Ще більше цікавих фактів чекає вас попереду. Не пропустіть нові випуски. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, щоб завжди бути в курсі найцікавішого. Дізнавайтеся нове разом з нами. До зустрічі у наступному відео.